Доброго дня, це програма «Про актуальне». Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему – здорожчання електроенергії та тарифні схеми. Кому і скільки ж платитимуть українці. Про це і не тільки будемо говорити з гостем нашої студії. Це Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
І от перше питання до вас. Ми знаємо, що зараз йде багато розмов стосовно того, що от споживачам треба підвищувати тарифи на електроенергію. От як ви вважаєте, чи вирішить це питання нагальне, да, з тим, що у нас розбита енергоструктура, і чому у нас влада постійно це перекладає на плечі звичайних споживачів?
Ну, давайте почнемо. Да, дійсно, з 1 червня нас очікують підняття тарифів на електроенергію. Орієнтовно до 3,5, там можливий варіант і 3,70, а також можливо там 3,40. Тобто є певний діапазон підняття тарифів на електроенергію з 1 червня. І дійсно мотивація для підняття тарифів, влада обрала такий тезис, в якому вони для того, щоб відновити інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, необхідно підняти тарифи для населення. Хоча сьогодні я побачив опубліковані дані прибутків енергетичних компаній, приватних і державних, то всі вони отримали надприбутки навіть в порівнянні з 2022 роком. Це показують наші енергетичні компанії, вони на 20, 25, 30% вище в прибутку, ніж за 2022 рік і вище за довоєнний період. На фоні цього задаюсь питаннями, чи дійсно нам потрібно піднімати тарифи, щоб інфраструктуру, а можливо краще ввести додатковий налог, додатковий податок на надприбутки і за рахунок цього відновити всю енергетичну інфраструктуру. Тому що, як на мене, всі кошти, які підуть на підняття тарифів, які отримають енергетичні компанії від підняття тарифів на електроенергію, вони ж підуть в прибутки компанії, але точно не на відновлення.
Тому питання стоїть. Як я бачу, держава не збирається вирішувати його. Тобто вони знайшли собі варіант, піднімати електроенергію для нас, і цього буде достатньо. А енергетичні компанії будуть отримувати ці прибутки. Чи вирішить взагалі підняття тарифів питання енергетичної інфраструктури? Ні, на мою думку, тому що це неможливо зробити, тому що будь-яке підняття, в першу чергу, воно приведе до збільшення боргів населення, а не кошти за рахунок цього буде зроблено якийсь там капітальний або поточний ремонт. А якщо казати з історичного досвіду, то ні одна країна в світі під час війни не піднімала тарифи для того, щоб відновити інфраструктуру. Це фізично неможливо. На жаль, Україна йде якимось своїм особливим шляхом, але з точки зору перспективи я не вбачаю в цих діях абсолютно ніякого позитиву.
Ну, тобто це якісь такі схеми, оборудки незрозумілі. І от в мене взагалі питання, звідки береться вартість розрахунку кіловату, хто її розраховує і на підставі чого?
Щодо розрахунку вартості кіловат на годину електроенергії, декілька складових. А в принципі, для цього не обов'язково брати дані, наприклад, тому що вартість електроенергії, вона складається з генерації, а далі вона також послуг Укренерго, це постачання електроенергії по високовольтним мережам. Далі це розподіл електроенергії, це постачання електроенергії по мережам обленерго і маржа постачальника електроенергії, маржа постачальника універсальних послуг, ПУПів, як їх називають. Рахувати на ті чотири складових, то ми можемо вийти в середньому десь на цифру по даним, які опублікував, десь 3,5-3,70 гривень. Ці дані опублікував свій час депутатів України, коли він отримав відповідь від Міністерства енергетики. То ми сьогодні маємо, як каже народний депутат, об'єктивну собівартість електроенергії на рівні 3,50-3,70. Але тут питання виникає в іншому. Чи потрібно нам під час війни говорити взагалі про собівартість електроенергії?
Коли ми маємо величезні борги населення за комунальні послуги, ми маємо третій рік війни, маємо величезні проблеми з платоспроможністю споживача комунальних послуг. І чи повинні ми в цій ситуації говорити про собівартість послуг? Коли навіть тій же Німеччині немає терміну собівартості, а є термін прийнятна платіжна можливість споживача, по якій він готовий сплатити за електропостачання, за вивіз твердих побутових відходів. І на фоні цього, можливо, потрібно шукати компенсаційні або компенсаційні рішення, за рахунок яких можна тримати існуючу вартість електроенергії в нинішніх тарифах, як це робить країна. Більшість країн Європейського Союзу регулюють ціни електроенергії, регулюють ціни на газ, на інші комунальні послуги. А в Україні чомусь прив'язуються, при тому ми ж повинні сказати, в найбіднішій країні Європи ми прив'язуємося до собівартості. Хоча також та ж вартість, вона надута, давайте чесно скажемо. Тому що ті цифри, які за один з народних депутатів вказував відповіді Міненерго, де вказана вартість, середня вартість послуг обленерго, ми чудово розуміємо, що ця цифра надута, тому що вартість послуг обленерго, вона не доведена жодним фактом. То там собівартість прив'язується, наприклад, до довжини електричних мереж, а як показує досвід, реальної довжини мереж обленерго, що облгазів, що теплокомуненерго або водоканалів, ніхто не знає. Тому ці цифри потрібно спочатку перевірити, затверджувати як цифри, які потім будуть використовуватися при розрахунку. На жаль, цього нічого не робиться в Україні. І ми маємо величезні проблеми з платоспроможністю споживача і маємо величезні надприбутки тих же обленергопупів. Тому тут питання зрозуміло для мене особисто, що всі ці цифри вони надуті, і їх потрібно спочатку перевірити, а потім затверджувати.
А от щодо до обленерго, до речі, кому належать всі ці обленерго, енергокомпанії, для того, щоб українці розуміли, хто вимагає постійного підвищення цін. Чи належать вони державі, чи належать вони окремим олігархам, тобто окремим, скажімо, представникам влади, чи чиновників, чи якихось кардиналів, які залишаються в тіні, але викачують із гаманців українців гроші під час війни. От давайте прольємо світло на це.
Більшість водоканалів, вони, ой, водоканалів кажу, більшість обленерго, вони знаходяться в приватних руках. Власниками обленерго в нас є олігархи, це Ахметов, Коломойський, Суркіс, Григоришин, Бойко. Також у нас, якщо брати обленерго, то частково вони належать державі, але знову ж контролюються олігархами, і частково ще ніким не контролюються, але вони до початку повномасштабного вторгнення російських військ вони належали до власності росіян, так звана Лужниковська група, в яку входив колишній віце-спікер Госдуми, Держдуми Російської Федерації. Тому тут питання належності обленерго. Більшість з них контролюють або олігархи, або сама держава. Але питання стоїть ще в іншому. Як формується собівартість послуг обленерго? Хто затверджує собівартість послуг обленерго? Всі ці послуги затверджує і контролює НКРЕКП. Те ж сама держава. Тому питання до держави величезні. Чому як виходить, що обленерго неконтрольовано виставляють вартість власних послуг? Чому виходить так, що обленерго через своїх пупи здирають по три шкіри з споживачів, ніхто за це не відповідає? Та і останнє питання, яке, ну не останнє, а скажімо, ще одне питання, яке задається електроенергії для населення, формують її набагато завищено, ніж реально. Ви зрозуміли, якщо ми з вами порахували там 3,5, хай 4 гривні буде коштувати електроенергія для населення, то компенсація вартості електроенергії для населення, для обленерго, для їхніх ПУПів, буде складати 8 гривень, там 14 копійок, 8 гривень 20 копійок, тобто майже вдвічі більше. А це все бюджетні кошти, це все електроенергія від Енергоатому, яка йде на компенсацію цієї різниці. От звідки надприбутки, які мають обленерго.
То в мене питання, чому у нас тоді олігархи, якщо вони мають надприбутки, і якщо їм належить обленерго та інші енергетичні компанії, все перекладають на плечі українців, на пересічних громадян, які мають це компенсувати, тобто ремонт енергоструктури з власних гаманців. От що відбувається, як це припинити?
Ну, припинити це може тільки держава. Ввести певні регуляторні акти, вийти законодавчою ініціативою, може Кабінет міністрів, що самі народні депутати, вийти з ініціативою додаткові податки на енергетичні компанії, щоб вони частково сплачували різницю, ну, не різницю тарифів, а щоб вони додатково сплачували до бюджету кошти на відновлення інфраструктури. До речі, це робиться, наприклад, в Німеччині, де створена дуальна компанія, яка дуальний фонд, який збирає кошти з самих крупних виробників тари, тобто ну, твердих побутових відходів, тару вони там різні пляшки, там пакети і так далі. І вони змушені з цієї різниці сплачувати, от з цієї тари, вони якраз сплачують кошти в бюджет для побудови інфраструктури, для відновлення інфраструктури. Так от це абсолютно правильно було б зробити і ці кошти збирати. На жаль, в Україні навіть реального підходу до цього немає.
То в мене питання, ми бачимо, що зараз відбуваються такі оборудки, і чому тоді б не розробити, от ви кажете, не піти таким шляхом, як у Німеччині, або взагалі в мене виникає питання, чому у нас тоді олігархи під схемами, оборудками з початку коронавірусу, пандемії, зараз війни, роздмухують нам міф про те, що у нас збанкрутіли енергосектор, а ми насправді бачимо, що там надприбутки. Що відбувається? Чому по факту ми бачимо, що нам кажуть про занепад і про те, що у нас все зруйновано ворогом, а насправді вони отримують надприбутки. Як вийти з цієї ситуації? Як розкрити очі громадянам, що от такою схемою і за такою ширмою вони просто далі збагачуються за наш кошт?
Ну, громадяни самі давати поради громадянам, які самі йдуть на вибори, вони самі голосують, вони самі обирають людей на виборах. Тому громадяни повинні думати, коли вас прийдуть на вибори, подумати, кого вони обирають, хто представляє Кого обирають і так далі. Громадяни самі повинні
Пане Олежу?
думати головою перед тим, як я вас чую.
Да-да-да, повторюйте, то у вас щось зі зв'язком. Ви казали про вибори, що громадяни мають підходити дуже...
Повинні думати. Щас. Ні, все нормально зі зв'язком. Все нормально зі зв'язком. Продовжимо, да.
Ви пропадали.
Громадяни самі повинні думати про те, кого вони обирають на виборах, за кого вони ставлять галочку в бюлетені. Це все також зона відповідальності самих громадян. Вони повинні об'єднуватись, вони повинні думати, вони повинні читати, спілкуватись між собою, читати бумаги, читати папери і дивитися, за кого не обрали. Коли наші українці, приходячи на виборчу дільницю, проголосували за якихось собачників, фотографів, до речі, весільних фотографів, навіть не професіональних. Коли вони обирали якихось маркетологів, людей без ніякого досвіду, якісь дітей, Мар'яни, Івани, Петри, то, напевно, ж потрібно було думати перед тим, як обирати ту чи іншу особу. Але ні, вони їх обрали, а потім всі жаліються, що якраз ця влада прийшла і піднімає їм тариф. А тому що цим людям немає ніякого діла до інтересів простих громадян. Ось в цьому і вся проблема. Тому люди повинні в першу чергу самі думати
От скажіть, пане Олежу, от націоналізація енергомереж в українських чи вирішить проблеми от зі зростанням тарифів, як ви вважаєте?
перед тим, як... Ви знаєте, ніяка націоналізація, вона не вирішить проблеми з енергетикою. Тому що частка водоканалу, частка обленерго, вони належать державі. Це Харків обленерго, це Запоріжжя обленерго, Черкаси обленерго. Так от, головні проблеми з корупцією і крадіжкою електроенергії якраз в цих обленерго. Це і майнінг, це і просто списання величезних боргів, коли в Харкові роздали електроенергію, а потім списали її щось там близько 600 мільйонів гривень на якусь хатинку, яка зруйнована, в якій не живуть вже люди 10 років. І, до речі, за це ніхто не відповів і ніхто не був покараний. Тому ніяка націоналізація не врятує нашу нашу енергетику, тому що і далі будуть користуватись корупційними зв'язками наші енергетики, будуть розкрадати вже не приватне, а державне майно.
А що робити тоді? Який вихід? Перше питання. І друге питання от щодо боргів. Звідки беруться ці борги і яким чином їх потім компанії перекладають на пересічних українців?
Ну, давайте, да, що робити в цій ситуації? Ну, в першу чергу, повинні запрацювати наші силові структури. Як ми бачимо, якщо захотять, то вони можуть арештувати олігарха Коломойського і посадити його в в'язницю. І, як ми бачимо, і в певних випадках вони можуть і міністра Сольського, і багато інших. Але вони повинні працювати на всіх рівнях. Вони повинні працювати з цими ж енергетиками і зі всіма іншими, і контролювати їх діяльність, контролювати закупівлі. Чому, наприклад, той же Енергоатом, який закуповує на сотні мільйонів, на мільярди гривень продукції дуже сумнівної ціни, чому він ні разу не відповів за ці закупівлі? І на фоні цього міністр енергетики купив собі чи побудував собі величезну хатинку під Києвом, яка точно не відповідає його заробітній платі. Де наші всі правоохоронні органи, де наші всі антикорупційні органи? У нас, я там вже збився з обліку, 13 чи 14 загалом правоохоронних та антикорупційних органів, і НАБУ, і САП, яких тільки немає. Але чомусь, на жаль, я не бачу реального розслідування, не бачу реальних дій по відношенню до енергетиків, до тих же обленерго, на їхні всі оборудки. Так, пару-тройку раз Енергоатом оштрафував, бо Енергоатом, НКРЕКП було оштрафовано обленерго, і на цьому фоні виглядає, вроді би, як якась робота йде. Але, ну, реально це смішно. Штраф для обленерго, який показує 200-300 мільйонів гривень прибутку за 2022 рік, їх оштрафували наскільки там, на 20 чи 30 тисяч. Ну, це ж як слону лимон. Це ж ні наїстись, ні відповісти. Тому повинна бути вибудована жорстка вертикаль правоохоронних органів, яка буде чітко контролювати всю діяльність в енергетичному секторі. По-друге, ну, я очікую все ж таки певної зміни влади на виборах, і багато з цих народних депутатів, які на сьогодні у нас є в Верховній Раді, все ж таки будуть змінено, і на їхньому фоні прихід нової реальних людей, які зможуть все ж таки контролювати діяльність олігархів, які почнуть все ж таки продукувати закони та законодавчі ініціативи, законодавчі акти, які будуть працювати на людей, для українців, а не для олігархів.
Бо я так розумію, якщо цього не зробити, то ця схема продовжиться. Ми набираємо боргів, кажемо, що нема у нас обладнання, все зруйнували росіяни, треба підвищити тарифи, вони знову собі кладуть це в кишені, правильно, і так по колу.
Да. Абсолютно вірно, так воно і далі буде відбуватися. Ті ж обленерго, вони формують заборгованість, потім ці кошти перекладають на простих українців, кажуть, от у нас борги, і потрібно ці борги, щоб гасили з кармана простих українців. Так воно і робиться. Формуються борги, а потім кажуть, що ці борги чомусь ми з вами намалювали, а не самі обленерго. На жаль, поки що схема працює бездоганно. Обленерго накопичує борги, і потім за рахунок бюджетних коштів списуються ці борги. Але при цьому ті кошти, які йдуть на покриття фейкових боргів, вони могли якраз піти на відновлення інфраструктури.
Ну, тобто тут знову повертаємося до роботи правоохоронних органів, які мають зараз це контролювати, а не перекладати знову чиновники це на плечі населення і казати, давайте, українці, сплачуйте по новим тарифам, хоча вам немає за що вже їсти купити, бо в країні скажена інфляція, але ви останні копійки віддавайте в кишеню Ахметову на нову яхту. То в мене ще одне уточнення. Якщо скажуть, що все пропало, буде блекаут, от що у нас буде з енергосистемою? Чи дійсно нам загрожує цей тотальний блекаут, про який нам зараз всі кричать, і ми вже готуємося, сподіваємося до нового сезону опалювального, чи все ж таки все не так погано, і у нас просто влада не хоче цим займатися і лякає українців для того, щоб знову викачувати з них кошти? От що відбувається?
Ну, давайте скажемо так, блекауту повного не буде в Україні. А що таке блекаут? Це повна зупинка постачання електроенергії по всій території України. Тому повного блекауту в Україні не буде. Частковий блекаут на сьогодні вже є. Тобто часткове відключення електроенергії в певних регіонах відбувається час від часу. В Херсоні, в Миколаєві, в Харкові. Час від часу відключають електроенергію, а буває по багато часів відключають електроенергію. Чим ближче до літа, чим жарчіше буде на вулиці, я маю на увазі це ближче до липня, особливо в серпні місяці, коли на вулиці буде жарко, ми будемо відчувати на собі відсутність електроенергії, і відключення електроенергії будуть частішими і на багато часів. Скільки це буде? В кожному регіоні окремо. В якихось регіонах це майже буде невідчутно, а в певних регіонах це буде по 10, по 12, навіть по 14 годин.
Особливі проблеми з постачанням електроенергії в Україні будуть вже взимку, ближче до зими, особливо під час великих морозів. Там нам буде дуже складно покрити пікові навантаження по електроенергії. Буде вкрай складно покрити взагалі постачання електроенергії, а навіть в денний період, особливо вечірній. Тому там будуть серйозні великі проблеми з постачанням електроенергії в домівки простих українців. Тому нас очікують в найскладні часи. Відновити постачання електроенергії за ці короткі періоди буде дуже складно, тому ми повинні готуватись до довгострокових відключень електроенергії вже цього літа.
Пане Олеже, на жаль, час програми добігає кінця, тому резюмуючи підсумки, підбиваючи цього ефіру, от як врятувати енергоринок України, от покроково що робити для того, щоб і тарифи не підвищувати, і ринок врятувати?
От це в нас складна задача, щоб не підвищувати тарифи і ринок, тому що між собою напряму ринок і тарифи на електроенергію не пов'язані. Вони пов'язані вартістю електроенергії, які компенсуються через ринкові механізми нашим ПУПам. ПУПи – це постачальник універсальних послуг компаній, які створені обленерго. Тому ринок врятувати, ну, на ринку взагалі ситуація дуже складна. Ринок контролюється, знову ж, він повинен регулюватися НКРЕКП, але в багатьох випадках, як ми бачимо, він контролюється знову ж олігархічними структурами, а антимонопольний комітет на цьому фоні не працює. Що потрібно зробити? Знову ж, жорсткий контроль над діяльністю ПУПів, над діяльністю обленерго, ввести додаткові податки на надприбутки енергетичних компаній, ввести додаткове регулювання на ринку електроенергії, обмежуючи діяльність енергетичних компаній, їхні всі ці схеми, оборудки і все інше. І на цьому фоні вирішити питання не піднімати тарифи для населення.
Ну, тобто до завершення війни не піднімати остаточно, тому що це просто, ну, вбиває українців в прямому і в переносному сенсі.
Да, абсолютно вірно. Повністю згоден з вами, пані Катерина.
Дуже дякую вам, пане Олеже. Сподіваюся, що нас почують, уважно послухають цей ефір, зроблять висновки наші чиновники, і ми протримаємося, врятуємо нашу енергосистему, врятуємо нашу Україну. З нами був Олег Попенко, голова спілки комунальних споживачів. Дякуємо вам за ефір. Ми тримаємося, перемагаємо, підписуємося на нас, не забуваємо про це. Гарного нам всім дня та перемоги. І до нових зустрічей!
До побачення.